О, привіт! Я тут зібрався поснідати, але продукти збирав вибірково. Я про те, щоб випадково не стати спонсором країни-агресора та її союзників. Тож про це більш детально зараз вам розкажу. На українському ринку дуже багато сервісів та товарів, які були створені в Російській Федерації або в Білорусі. Фахівці нарахували приблизно сімнадцять тисяч компаній з так званим російським слідом. Тому українці і створили такі сервіси, про які я зараз вам розкажу. Наприклад, платформа YouControl – це аналітична система, яка працює на основі відкритих даних. І з допомогою YouControl ви можете дізнатись будь-що про бренд чи товар, звідки він, де виробляється і хто його власники. Ну і щоб перевірити когось в системі, вам потрібно знати щось із цих даних і пробити це в системі. Також вони створили крутий сервіс під назвою RuAssets, який заточений саме на пошук і аналіз зв'язків підприємців і компаній Білорусі та Росії. Також можна перевірити, чи не є ви випадково спонсором або російського, або білоруського бізнесу з допомогою Opendatabot. Для цього вам потрібно знати щось з цього. Ну а на порталі «Війна та санкції» ви можете дізнатися, які компанії вже під санкціями, а які ні, а також закликати відповідні органи внести деяких осіб або ж компанії в санкційні списки. Це насправді не тільки про те, чи купляти чиїсь продукти і товари чи ні. Це і про те, з ким працювати, з ким можна вести бізнес, а з ким ні, чи підписувати угоди і так далі. Так що не лінуйтеся, перевіряйте і купуйте без наслідків.